І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді вафельні цукерочки. Вірніше, одна цукерка. Добре, що є можливість брати поштучно. Булат. Мене зацікавив в першу чергу дизайн. А по-друге, те, що я люблю, в принципі, вафельні цукерки. Подивіться тільки, яка краса. Золотисте, переливчасте. Такі, знаєте, монгольській тематиці. Таке гарне, блискуче. І назва яка? Булат. Відкриваємо. А, до речі, хто виробник? Ага, Жил Україна, Житомир. Цікавенько. Навіть сайт ось є. Сладості.com.ua без ГМО. А склад тут не написаний. Ясно, пішли ми нафіг, як то кажуть. Ну, ладно. Так, ну, візуально, мені здається, це буде щось на кшталт шоколадного Джека або Джона Крокера. Оба. Угу. Да. Четвертий раз за історію циклу цих відеороликів я розчаровуюсь. А може, просто концепція сама по собі не нова. Бачите, тут навіть між вафлями немає шоколадної пропитки. Тут покриття тільки зверху, це походу молочний шоколад, а так стандартна дешева вафля Артек. Вкусно, конечно, но на фоні інших цукерок фігня повна. Упаковка класна.